Наталія Вікторівна, якби у вас була можливість щось отримати від міністра освіти, що б це було?
Шеф, не затримуй зарплату.
Інна Юріївна, які у вас емоції, коли ви отримали зарплату? Олександре Борисовичу, скільки двійок вам доводиться ставити?
П'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Хова!
Григорівна, що ви будете робити на канікулах?
Я піду в далекі гори.
Дмитрівна, цього року у вас випускний клас. Які ваші емоції?
Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Тетяна Леонідівна, про що ви думаєте на останній дзвоник?
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Ліна Олександрівна, чи подобається вам професія вчителя?
Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
У Синиці вже більше року працює місцеве телебачення, а саме шкільна студія «Говорять синичани». Створена вона була ініціативою вчительки та учнів Синицького ліцею. У арсеналі творчого колективу сюжети про навчальний заклад, цікавих людей села, про події у Паланській громаді.
Коли прийшла на роботу, мені дали декілька годин гуртків. І коли виникла необхідність цих гуртків, я почала роздумувати, які ж саме гуртки були б цікаві в першу чергу дітям і потім мені. І прийшла мені в голову така ідея організувати шкільну телестудію. Діти дуже радо підхопили мою ідею. На перше заняття прийшло доволі багато дітей, вони зацікавилися. Звичайно, впродовж певного періоду роботи склад змінювався, тому що одним це подобалося, інші розуміли, що це не їхнє і відходили. Але на протязі року ми змогли організувати стійку команду учнів, які працювали на протязі року і перейшли в цей час. Робота це доволі цікава, тому що цей гурток дає змогу відкрити потенціали учнів. Хтось бачить себе у ролі журналістів, хтось, комусь подобається більше монтувати. Вони мені кажуть: Ліна Олександрівна, ми не будемо виступати на камеру, нам подобається монтувати. Добре, кажу, монтуйте. Тобто даємо можливість розвиватися в усіх сферах. Звичайно, в кожній роботі є свої плюси і мінуси. В нас, звичайно ж, немає такої спеціальної апаратури, знімаємо ми на свої мобільні телефони, тому що це також є проблемою, бо в одних учнів Побита камера, в іншого нема телефону, проблеми зі звуком, але незважаючи на це все, ми намагаємося висвітлити події із шкільного життя, з ліцею, висвітлити події із села, тому що минулому році ми запровадили такий цікавий проект про талановитих людей села Синиці. Учні самі розробляли сценарій, цей проект, зокрема, організовували учні вже нині одинадцятикласники, минулому році вони були десятикласниками, і ходили, вони складали питання і опрацьовували, працювали із талановитими людьми. Цей рік ми вже трішки розширюємо свої межі. Ми знімали відео про нашу перлину села Синиці, про парк, про проблеми, які в ньому існують. До нас доєдналися учні із Черповодської школи та села Томашівка, і вони також виявили бажання брати участь у гурткові. І ем, думаємо, можливо, ми знімемо якісь проекти про їхнє село, про їхніх героїв. В минулому році знімали також проекти про загиблих героїв, тому що це дуже актуальна тема у наш час. У нас в селі є два герої. Ми також робили відео, які були присвячені річниці їхньої смерті. Ну, в такому плані і продовжуємо розвиватися. Назву ми думали спільно з дітьми, придумали «Говорять синичани», тому що це було якось присвячено і селу, і ну, таку цікаву назву ми придумали. Нині у гуртку є вісім осіб, це учні, здебільшого це гурток взагалі розрахований на учнів старших класів, але виявили бажання із шостого класу, тому це учні шостого, сьомого і восьмого класу. Вже другий рік поспіль я прошу дітей, давайте будемо знімати історію така, як вона є, аби висвітлювати її без викривлень. Хочеться показати цей дитячий сміх в, в стінах школи. Я їх прошу, що знімайте ці моменти, якісь дружні вечори або якісь розваги, які у вас існують. І хочеться в майбутньому показати дітей без війни, дітей без підвалів, тому що ми і робили, і в нас в процесі відеосюжет про те, як діти проводять час в укриттях. І хочеться, щоб в майбутньому їхнє шкільне життя було урізноманітнене більше такими заходами, аніж перебуванням в укриттях.